17 тисяч варіантів фіналу в Baldurs Gate 3. Sony все ж домовились з Microsoft, Mortal Kombat отримує персонажів з коміксів, а нова консоль від Sony працює на Android. Про ці та інші новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Sony. По-перше, я в минулому випуску новин буквально на годинку не встиг до новини про те, що Sony все ж уклали угоду з Microsoft на 10-річний випуск ігор Activision Blizzard на консолі японців. Точніше, угода стосувалась виключно Call of Duty. І це саме те, про що я й казав раніше, що Sony мали можливість отримати угоду на всі ігри на 5 років, а тепер отримали тільки Call of Duty на 10 років. Тож виключно гіпотетично майбутні ігри від ActiBliz можуть не потрапити на японську консоль. Але насправді більш ймовірним є варіант окремих угод на кожну гру, де майки будуть валити окремий цінник на кожний гучний тайтл за те, що він вийшов на PlayStation. В той же час в мережі з'явились зображення та відео нещодавно анонсованої консолі від Sony, що має назву Project Q. Нагадаю, що ця консоль призначена для трансляції ігор з PS5 через Remote Play в Full HD та 60 FPS. І виявилось, що ця так звана консоль працює на модифікованому Android, і таким чином ця консоль має тепер набагато більше шансів на життя, ніж якщо вона працювала б на якомусь проприєтарному залізі і операційній системі. Причина дуже проста: подібних пристроїв вже вистачає, взяти хоча б той же Logitech G Cloud, проте вони не мають вбудованого DualSense з адаптивними тригерами та вібрацією. Тож ігри з PS5 можна буде грати з повним experience ом від геймпаду. А якщо, або точніше коли, на Project Q запхають емулятори та підтримку інших стрімінгів на кшталт GeForce Now та Xbox Cloud, стане ще цікавішим, але без повних вражень від DualSense. А ще в мережі з'явилась купа інсайдів стосовно нових консолей від японців. Перша стосується так званої PS5 Slim, яка наче як має бути презентована вже в цьому році. Насправді вона і не Slim зовсім. Це буде консоль з іншими габаритами, які відрізняються від оригінальної PS5, проте буде підтримка дисководу, тобто його можна буде окремо придбати. І саме ця консоль замінить собою теперішні дві моделі. А от PlayStation 5 Pro вийде вже в 2024 році. Проєкт під кодовою назвою Trinity розробляється з початку 2022 року, і у другій половині листопаду його девкіт вже буде надісланий студіям. У нових чутках також говориться, що PS5 Pro матиме можливості покращеного трасування променів, режим продуктивності 8К, а також покращену та стабільнішу частоту кадрів у роздільній здатності 4К. Пам'ять стане швидшою, кількість графічних ядер зросте до 60 у порівнянні з 36 в PS5. І під усе це робиться новий процесор від AMD під назвою Viola. Перше, який в вашу мамцю 8К АО? Дайте мені нормальні нативні 4К та 60 FPS для початку. Друге, скоріш за все, цей новий процесор буде підтримувати Fidelity FX Super Resolution 3, що позитивно впливатиме на якість картинки у високій роздільній здатності. І теоретично може все ж надати якесь хоч трошки притомне 8К. В 30 FPS, окей. Проте цікаво інше, а чим буде відповідати Xbox, враховуючи заяви Філа Спенсера про те, що в цьому поколінні навряд чи буде оновлення посеред циклу. Закінчуючи тему Sony, на Коміконі в Сан-Дієго показали новий трейлер Людини-павука 2, який здебільшого розповідає про Венома та створює інтригу навколо теми «А хто ж буде Веномом?», Хоча усім ще з першої частини зрозуміло, що це буде Гаррі Осборн. Окрім цього, ми побачили так звані Web Wings, завдяки яким Пітер Паркер зможе швидше пересуватись містом, адже воно значно зросло, адже тепер там буде доданий Бруклін, Квінс та Коні Айленд. Крім того, було представлене обмежене видання консолі PlayStation 5 і контролера DualSense, натхненного Spider-Man 2. Але для тих, хто не хоче купувати нову консоль заради такого дизайну, Sony випустить бічні панелі в тому ж стилі, тож можна буде кастомізувати вже існуючу вашу консоль. А взагалі хочу вам сказати, що лімітки PS5 набагато гірші, ніж були у PS4. Mortal Kombat 1 отримує все більше і більше подробиць. Так, цього тижня NetherRealms показали два нових трейлера, в одному з яких були анонсовані старі знайомі Тані та Барака, а ще було анонсовано перший Kombat Pack, до якого увійдуть Такеда, Ермак, Куан Чі та гостьові персонажі Хоумлендер, Омнімен та Миротворець. Такі гості Mortal Kombat не новина, адже там постійно з'являються гості на кшталт Спауна, Термінатора, Хижака та Робокопа. Але окрім цього, під час Комікону в Сан-Дієго було показано додаткові трейлери, з яких стало відомо, що в грі з'являться також Кентавр Мотаро, вампірша Нітара та Рейко. Проте допоки невідомо, чи стануть вони повноцінними персонажами основного ростеру, камео бійцями, чи просто будуть фігурувати в кат-сценах. Baldurs Gate 3 може стати однією з найбільших RPG сучасності. 170 годин сінематиків, сценарій довжиною в 2 мільйони слів та 17 тисяч варіантів закінчення гри. Так вам не почулось. Один зі сценаристів студії заявив, що в цій грі буде 17 тисяч закінчень. Звісно ж, звучить занадто амбіційно та й неможливо, тож потім він почав уточнювати, що мається на увазі 17 тисяч можливостей повпливати на світ, адже на кожну дію головного героя так чи інакше реагують інші персонажі. Він це порівняв з павутиною, де кінець гри – це центр сітки, а ви починаєте рухатись з її зовнішнього боку. У будь-якому випадку усім вже зрозуміло, що це буде дуже велика гра, яка вийде вже 3 серпня на ПК та 6 вересня на PS5. А ще там буде українська локалізація. Battle.net був чи не одним з перших сервісів для онлайну в іграх, і довгий час ігри Blizzard продавались на ПК виключно у власному сервісі. Що ж, ці часи йдуть, і зовсім скоро наступного місяця Overwatch 2 з'явиться в Steam. З одного боку, це абсолютно логічно, адже навіщо отримати менше гравців, якщо можна отримати більше гравців? І це якраз стосується Overwatch, онлайн якої падає в геометричній прогресії. Проте, навіть якщо ви будете грати в ігри Blizzard через Steam, вам усе одно буде потрібен аккаунт Battle.net для того, щоб мати змогу отримати доступ до кросплею. В той же час ігри отримують унікальні особливості Steam, такі як досягнення та список друзів. Тож скоро прийде той час, коли в Steam варто чекати і на Diablo та World of Warcraft. Нещодавно Assassin's Creed Mirage отримала рейтинг M від ESRB, проте разом з цією оцінкою стали відомі неочікувані подробиці. Далі можливі потенційні спойлери, тож якщо не хочете потрапити на них, переходьте до наступного розділу. Тож, в Mirage є кров, посилання на наркотики, насильство та нецензурна лексика. Нічого нового.
Однак опис гри може містити цікаву інформацію про історію гри та геймплей. Це пригодницька гра, в якій гравці беруть на себе роль асасіна, що бореться з таємним орденом у стародавньому Багдаді. Гравці досліджують середовище відкритого світу, виконуючи місії, наприклад, шукаючи предмети чи борючись з ворогами, і використовуючи стелс для вбивства людей. А далі йде таке. Гравці використовують мечі, кинджали, стріли та приховане лезо, щоб убивати солдатів, товаришів вбивць і персонажів босів у шаленому бою в ближньому стилі. Можливо, звичайно, що в ESRB неправильно описали чи зрозуміли, хто там є хто, і мали на увазі тамплієрів. Проте, якщо все дійсно так, як написано, це буде щось новеньке. Майбутні Steam Deck та Switch мають отримати змінні батареї до 2027 року. Насправді це стосується взагалі усіх гаджетів з батареями, зокрема і смартфонів. Рада Європейського Союзу прийняла регламент, що зобов'язує виробників надавати кінцевому користувачу батарею, яку можна легко замінити, тобто її можна зняти з продукту за допомогою наявних у продажу інструментів, не вимагаючи використання спеціальних якихось інструментів, якщо вони не надаються безкоштовно разом з продуктом. І я повністю погоджуюсь з цією ініціативою, адже користувач повинен мати змогу самостійно взяти і замінити батарею, а використану здати у відповідні місця, після чого вона буде перероблена. Проте я навіть не уявляю, це ж як виробники смартфонів мають змінити свої смартфони, щоб це взагалі було можливо. Вони зараз всі тоненькі, припаяні і таке інше. А ще новина, про яку я мало не забув. Microsoft щось відремонтували в старезних Call of Duty Modern Warfare 2 оригінальних, і вони запрацювали, там запрацював онлайн, і через це в США стався дефіцит Xbox Series X, тому що всі почали купувати Xbox, щоб пограти в Call of Duty Modern Warfare 2 та ось ці всі старі частини. І ще там відремонтували онлайн в Gears of War 2 оригінальні, і також це призвело до збільшення онлайну. Отакі справи. Ось такими були новини гік-індустрії тижня, що вже минув. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.